Сьогодні настоящий осінній ранок. Ось такий листопад. Кльон скидає своє вбрання. Поле засіяне озимим рапсом зеленіє. І на дворі мряка, але виглядає сонечко. Ось так. Чудово. Шкода, що намочив дощик трошки листочки. Можна було б пошурудити листочками. Це дуже корисно. Ходити і шурудити листочками осінніми, особливо це полюбляють діти. Обкидатися і ходити шурудіти. Добрий день! Ви на каналі Моє Господарство. І з вами я, Валентина. І ось перед вами моя капусточка, яку я приготувала. Вона вже вквасилась, дуже смачна. Капусту я шинкувала на терці Бьорнер. В капусту я додаю дуже мало моркви, для того, щоб вона не була такою червоною. Вийшла дуже хрумка. Пригощала своїх сусідок, і їм всім сподобалось. Тут у мене ще знаходиться цибуля порей, свіжа капуста, морква, рослинна олія і вершкове масло, петрушка, паприка, перець і куркума. А також шматочки куриного філе, тут їх двісті п'ятдесят грам. Ось. Ще не зовсім розтаяли, но із всіх всіх продуктів, які перед вами, я сьогодні хочу приготувати блюдо, яке називається бігус. Вона може стати як основною їжею, а також можна до бігусу приготувати ще пюре картопляне, і буде дуже смачно. А зараз я це все буду нарізати і будемо з вами зустрічатись. Виливаємо сюди оцю пательню масло і вершкове масло. Засипаємо сюди нашу цибульку порей і підемо її трохи присмажимо.
Не було так, то по рецепту йде е, цибуля головкою, але в мене не було. Пожаримо цибульку порей. Цибулька посмажилася. Зараз ми викидаємо сюди натерту моркву і наші двісті п'ятдесят грам куриного порізаного кубиками філе і будемо його обжарювати, частенько помішуючи, для того, щоб вона добре обсмажилась. Ось нарізала свіжу капусту. Рядишком стоїть кисла капуста, квашена. Якщо <clears throat> буває таке, декілька разів готувала так, що не було квашеної капусти, то я додавала декілька кружельців лимону, кидала, а один раз готувала з яблуками. Ну, краще мені сподобалося з лимоном, ну а на саме найкраще це з кислою капустою. З яблуками не дуже сподобалось, тому один раз попробувала і більше не пробувала. Значить, зараз ми закидаємо свіжу капусту, а потім докинемо кислу капусту. Для чого? Казалось би, треба кислу спочатку кинути, а потім свіжу. Ми ж не хочемо тушковану капусту мати, а ми хочемо мати бігус, який повинен трошки бути таким хрумким у нас на зубах. І тому ми кидаємо спочатку таку капусту, хвилин п'ять її протушкуємо, а потім додамо квашену капусточку. З квашеною капусточкою додамо перець, куркуму, паприку та зелень петрушки. Солі я не додаю поки, в кінці скуштую. Якщо буде мало за смаком солі, трошки добавлю. А так капуста солена, тому не будемо додавати поки сіль. Ідемо, додаємо до м'яса, цибулі і моркви порізану нашу свіжу капусту.
Наверх на кислу капусту добавлю перець духмяний, потім куркуму добавлю і паприку добавлю і понесу на кухню для того, щоб додати в ту свіжу капусту, яка тушкувалася з м'ясом, цибулею, морквою і на вершковий, на сонячній олії з вершковим маслом. А тим часом, поки тушкується наш бігус, ми приготуємо картопляне пюре. Ось я начищаю картоплю, її гарно вимою і поставлю варити її в мікрофільовку. Для того, щоб картопля швидше зварилася, я завжди додаю столову ложку рослинної олії або вершкового масла. Тоді крахмал швидше розпадеться і картопелька би швидко звариться. Будучи тут в Данії на лікуванні, я за цей рік навчилася уже автоматично відокремлювати харчові відходи, пластик, бутилки, папір, все окремо складувати. І вам хочу сказати, що до цього привикаєш дуже швидко. І якщо б у нас вдома в Україні стояли такі ж контейнери біля кожного, кожного подвір'я, то це дуже швидко привикається, звикається і робиться все правильно. Ось так, друзі, до всього ми привикаємо. Ось такий чудовий вигляд має. Я її скуштувала. На сіль можна додати трошки, а можна і не додати. Смак дає кисла капуста. Капелюшку додала ще води, щоб вона трошки ще хвилин десять потушкувалася. І на цьому буде усе. Це, ця страва готується дуже швидко і виходить дуже смачною. Сюди можна ще додати лавровий листочок і, якщо є, гіркий стручковий перець. Ну, це вже кожному за своїм смаком.